У Кривому Розі для розширення мережі дитячих садочків, які можуть працювати в очному режимі, активно облаштовують укриття в навчальних закладах. Це не тільки створює захищене середовище для малюків, але й дозволяє збільшити кількість дітей, які можуть відвідувати садки, та дати можливість їхнім батькам спокійно працювати. На сьогодні у місті діють укриття у ста шести школах, вісімдесяти дев'яти дитячих садках і шістнадцяти позашкільних закладах. Ще сімнадцять дитячих садочків використовують укриття в прилеглих установах. Одним з таких закладів є дитячий садок номер двісті сорок шість у Металургійному районі. В разі повітряної тривоги діти евакуюються до сусіднього садка номер дев'яносто чотири. З вересня дві тисячі двадцять третього року на базі другого дитячого садка було організовано освітній процес для п'ятдесяти вихованців із двох закладів, де також є укриття.
Нове укриття у нас оснащене і вентиляційною системою, і каналіз... санвузлом, унітази, умивальники стоять. Завдяки вентиляційній системі дуже тепло. Зараз у нас там ну, двадцять два двадцять, в одній кімнаті, в іншій двадцять п'ять градусів тепла. Сьогодні, так як повітряна тривога лунала під час сніданку, діти там і снідали. Подобається, дуже подобається.
Після завершення ремонту нового укриття з'явилась можливість збільшити кількість дітей до ста, що дозволило забезпечити роботу шести груп для двох садків. Наразі в місті функціонують чотириста вісімнадцять дошкільних груп, які щодня відвідують понад п'ять тисяч дітей. Щоб забезпечити належні умови та збільшити кількість місць, готується проєктно-кошторисна документація для ремонту нових укриттів.
Ми продовжуємо збільшувати кількість дитячих садочків, що працюють, створюючи укриття. Ми ж всі розуміємо, що на початок війни в Кривому Розі, як і в інших містах України, жодного укриття не було. Створили укриття, безумовно, сертифіковане Д С Н С, і діти вже проходять адаптаційний період і вже виходять в дитячий садок на наступний рік. Також створена проєктна кошторисна документація для збільшення укриття в школах, в дитячих садочках, щоб збільшити і кількість дітей, які можуть ходити.
Завдяки таким проєктам у Кривому Розі щоразу більше батьків можуть залишати своїх дітей у дитячих садках, знаючи, що вони перебувають у безпечному середовищі. Облаштування нових укриттів у закладах освіти залишається важливим кроком для міста, адже це не лише додаткові місця для навчання, а й можливість дітям мати стабільне та захищене дитинство. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.